Основи комбінаторики, кола Ейлера, а також теорія ймовірності у найпростіших випадках. Привіт! Мене звати Максим, я є засновником авторського курсу для підготовки студентів до тесту з логіки. У цьому відео ми підготували для вас маленький урок, в якому ми вирішимо три завдання, а також розберемо їх разом. Завдання ми обирали не випадково, а саме з переліку тих, про які студенти найчастіше питають і пишуть в чатах, що вони не розуміють, як їх вирішувати. Для вас це буде ще один маленький крок в процесі підготовки до логіки. А вже дев'ятнадцятого березня ми проведемо презентацію курсу, а також відкриємо підготовку на квітневі групові заняття. Після завершення цього уроку прохання поділитися своїми враженнями у коментарях під цим відео. Тож переходимо до нашого уроку. Для проходження цього уроку вам знадобиться нотатник або листочок А чотири, а також ручка або олівець, в залежності від того, з чим вам зручніше працювати. На екрані вам буде запропоновано три послідовні завдання. Перше найпростіше, на нього виділено півтори хвилини, друге та третє складніші, на них виділено три хвилини. Прохання не ставити це відео на паузу та для найбільшої ефективності проходити завдання послідовно і якщо у вас час вичерпаний, переходити до вирішення наступного завдання. Пам'ятайте, що ми тільки навчаємось, і після вирішення завдань самостійно ми перейдемо до розбору, де ви точно зрозумієте, як вирішувати завдання подібного типу. Тож, переходимо до завдань.
Ну що, як вам завдання? Сподіваюся, вони вам максимально сподобались, а зараз найцікавіше, чи змогли ви вирішити всі завдання правильно, а також подивимось, як ми рекомендуємо нашим студентам працювати із такими завданнями, щоб досягати максимального результату. Перше завдання охоплює тему комбінаторики, яка зустрічалася неодноразово, починаючи ще з дві тисячі сімнадцятого року у розділі аналітичного мислення. Вказане завдання охоплює найпростіші елементи комбінаторики, і його можна вирішити навіть звичайним перебором варіантів. Тож давайте подивимось на умову завдання.
Іван, Михайло та Олег прийшли на перескладання з кримінального права до Тараса Григоровича. Викладач приймає у своєму кабінеті виключно по одному студенту в порядку черги. Скільки існує варіантів порядку, у якому друзі зайдуть до кабінету? Зокрема, на наших заняттях з аналітичного мислення, а також на інтенсиві з аналітичного мислення ми розглядаємо усю теорію комбінаторики, якої вам буде достатньо для вирішення завдань будь-якого типу складності. Це завдання, коли кількість варіантів дорівнює кількості позицій, коли кількість варіантів не дорівнює кількості позицій, завдання на виключення повторень. Усе це ми пояснюємо на наших заняттях, використовуючи як і формули для пояснення, а також як без формул інтуїтивно розуміючи принципи комбінаторики, вирішити вказане завдання. Отже, я думаю, деякі із вас вирішували це завдання звичайним перебором варіантів, а деякі використовували вже найпростіші елементи комбінаторики. Отже, маємо трьох друзів, які можуть зайти в кабінет. І перше, що ми робимо на наших уроках, ми намагаємося побудувати із трьох елементів усі можливі комбінації. Нехай Іван, Михайло та Олег – це цифри один, два, три. І наша задача інтуїтивно спробувати поставити один, два, три в різні позиції і знайти, скільки може бути таких варіантів. Деякі студенти допускають найпершу помилку, коли починають перераховувати варіанти. І вони, зокрема, кажуть один, два, три, потім три, два, один, тим самим запутуючи себе. Ми радимо при перерахуванні варіантів завжди відштовхуватися від статичного елементу. Що мається на увазі? Якщо ви поставили один на перше місце, далі ви поставили два, три, то наступним варіантом, який ви будете перелічувати, буде один, три, два. Тобто один залишається на першому місці. Далі ви ставите два на перше місце, і у вас буде два, один, три, далі два, три, один. І наступним буде три, яке ви поставите на перше місце, і буде три, один, два, три, два, один. Таким чином, ви легко, не заплутуючи, зможете перерахувати усі комбінації на невеликій кількості варіантів. Ідучи далі та використовуючи вказане пояснення, ми отримаємо таку кількість варіантів порядку, у якому друзі можуть знайти до кабінету. А саме, ми поставимо Івана на перше місце, потім може зайти Михайло, Олег або Олег Михайло, потім ми поставимо Михайла на перше місце, зайде Михайло, далі Іван, Олег, Олег або Іван, і далі зайде Олег, потім Іван або Михайло, Михайло та Іван. Таким чином ми охопили усі кількості варіантів. І тут нам варто запам'ятати перше число з комбінаторики, яке ми знаємо, що для будь-яких трьох варіантів, для трьох позицій, коли варіанти не повторюються, ми маємо шість варіантів комбінацій. Давайте тепер поглянемо на це з точки зору комбінаторики. Коли ми будували наші варіанти комбінацій, то ми щось ставили на перше місце, щось ставили на друге місце і щось ставили на третє місце. Таким чином ми мали три позиції, кожен раз утворюючи новий варіант комбінації. Коли ми ставили щось на перше місце, ми обирали серед трьох варіантів. Це міг бути Іван, Михайло або Олег. Незалежно від того, якого хлопця ми поставили, це завжди було три варіанти для першої позиції. Коли ми ставили когось на перше місце, незалежно від наших кандидатів, для другої позиції у нас завжди залишалося вже два варіанти. Тобто, якщо ми на перше місце поставили І, то для другої позиції в нас на вибір залишалось або М, або О. Якщо ми поставили М, для другої позиції в нас залишалось два варіанти – І або О. Таким чином, для кожної наступної позиції, щоб забезпечувати неповторення варіантів комбінацій, ми зменшуємо цю кількість на один. Таким чином, для другої позиції в нас залишалося вже два варіанти кандидатів.
І незалежно від того, що ми поставимо на друге місце, для третьої позиції в нас залишався вже хтось один. І в комбінаториці ми завжди множимо кількість варіантів для кожної із позицій. Тобто, перераховуючи всі варіанти комбінацій, для першої позиції ми мали три варіанти, далі ми мали два варіанти, і для останньої позиції ми мали один варіант. три помножити на два помножити на один – це буде шість варіантів. Таким чином, використовуючи різні пояснення для вказаного завдання, ми отримуємо шість як правильну відповідь. Хочу зазначити, що це найпростіше та найелементарніше завдання, яке може вам трапитись з комбінаторики. Переходимо до питання номер два, і це одне із найулюбленіших моїх питань в частині пояснення, а також розуміння. Це типове завдання із секції логічного мислення, яке ви можете зустріти в кожному зошиті. Іноді вказані завдання із-за рівня складності можна вирішити навіть інтуїтивно, не вдаючися до детального розбору. Іноді ці завдання доволі гарно складені і вирішуються набагато тяжкіше. Тож на заняттях, використовуючи завдання різного рівня складності, ми опановуємо, як вирішувати такі завдання колами Ейлера і завжди стовідсотково знаходити правильну відповідь. І якраз вказане завдання для нас не є простим, і для правильного його вирішення нам точно знадобляться кола Ейлера. Тож давайте перейдемо до їх малювання. Вказане завдання ми завжди можемо впізнати із фрази «логічно випливає». Вказаний тип завдань полягає в тому, що ми повинні знайти те, що логічно випливає, тобто те, що сто відсотків ми можемо стверджувати. І вже з першого речення ми починаємо малювати наші кола. І саме правильне зображення кіл відповідно до умови дає чіткість і зрозумілість, як вирішити вказане завдання. Отже, розпочнемо. Жоден зі студентів, які готуються до тесту з німецької мови, у нас з'являються студенти, які готуються до тесту з німецької мови, ось наше коло, не готуються до тесту з англійської. У нас з'являється коло студентів, які готуються до англійської мови. І як нам забезпечити, щоб жоден зі студентів, який готується до німецької мови, тобто кожна крапочка, яка знаходиться в межах цього кола, як зробити так, щоб вона не готувалась до англійської? Правильно, коло англійська намалювати поруч з німецькою. І ось тут ми отримаємо перший взаємозв'язок в межах нашої умови, те, що коло німецька та англійська не можуть перетинатися. Переходимо до другої умови. Жоден зі студентів, які готуються до тесту з логіки, у нас з'являється коло, а саме студенти, які входять в коло логіка, не готуються до тесту з німецької. У нас з'являється другий взаємозв'язок, подібний до умови першої, тобто коло логіка не повинна перетинатися з німецькою. Далі йдемо. Деякі студенти, які готуються до тесту з німецької мови, деякі, тобто частинка, готуються до тесту із права. Як нам показати на малюнку, що деякі студенти з кола німецька мова повинні готуватися до тесту з права? Правильно, коло право буде певною частинкою перетинатися з колом німецької мови. І тут ми позначаємо третій взаємозв'язок. Навіщо я позначаю ці взаємозв'язки? Адже це саме те, що логічно випливає З умов нашого завдання. Якщо в завданні не вказано про взаємозв'язок логіки англійської мови або англійської мови та права, то цей взаємозв'язок може будь-яким. Наша задача знайти те, що сто відсотків логічно випливає відповідно до обмеженості наших умов та взаємозв'язків відповідно до вказаного завдання. І коли ми вирішуємо вказане завдання, а також шукаємо правильну відповідь, ми не використовуємо метод відкидання. Ми намагаємося пройти по кожному варіанту, а також зрозуміти, який би був би малюнок до цього варіанту, щоб він для нас був неправильним. І той варіант, який в нас залишиться, він сто відсотків буде відповідати тому, що логічно випливає із меж наших умов. Тому давайте перейдемо до наступного кроку і спробуємо розібрати кожен варіант і уявити, як би ми намалювали вказаний малюнок, який не суперечить нашій умові, але він також би відповідав би дійсності і був би неправильною відповіддю. Перший варіант. Жоден зі студентів, який готується до англійської мови, не готується до права. І теоретично варіантом нашого малюнка, який ми зобразили відповідно до наших умов, це була англійська, яка буде перетинатися з правом. Відповідно до умови ми можемо так зробити. Залишається наш взаємозв'язок англійська та німецька не перетинаються, логіка та німецька не перетинаються, право та німецька мають деяких студентів, які готуються разом. Перейдемо до наступного варіанту. Деякі студенти, які готуються до логіки, не готуються до англійської. Теоретично ми можемо зобразити наш малюнок наступним чином, коли логіка буде повністю в колі англійського. Тобто кожен студент, який готується до логіки, він буде в колі англійської. Це також не заборонено нашою умовою, адже ми залишаємося в межах умови, коли логіка не перетинається з німецькою, англійська не перетинається з німецькою, і право та німецька мають деяких студентів, які готуються разом. І давайте розглянемо варіант В. Є студенти, які готуються до англійської мови, проте не готуються до права. І теоретично ми можемо зобразити наступний малюнок. Тобто коло англійська, воно повністю буде в тій частині кола права, яка не перетинається з німецькою. Таким чином, в нас не буде студентів, які готуються до англійської мови, проте не готуються до права. Таким чином, ми приходимо до того, що в нас залишається варіант Г. Є студенти, які готуються до права, проте не готуються до англійської. І наша задача довести, чи це дійсно так, чи це буде дійсно на кожному малюнку. На цьому малюнку ми бачимо так, є такі студенти, які готуються до права, проте не готуються до англійського. І тут вони є, ті, які готуються до права, не готуються до англійського. І тут вони є, ті, які готуються до права і не готуються до англійського. Чому так відбувається? Тому що відповідно до умови в нас є деякі студенти, які готуються до права, а також готуються до німецької. Тобто ця умова повинна завжди зберігатися, як мінімум один студент повинен тут бути. І ми знаємо, що англійська та німецька не перетинаються. Таким чином, як би ми не зобразили малюнок в межах наших умов, в нас завжди буде ось ця ділянка, коли англійська та німецька і право не будуть перетинатися. Таким чином, варіант Г буде правильний. Вміння вирішувати вказане завдання є обов'язковим, і навчитися це робити зовсім не тяжко. Тому сподіваємося, що кожен студент, хто подивиться це відео, зможе з легкістю набрати один бал на тестуванні.
І останнє завдання, яке ми розробили по прикладу завдання номер тридцять із зошитів попередніх років. Особливість та цікавість вказаного завдання полягає в тому, що воно охоплює відразу дві теми. Перша – це аналізування умови та виокремлення певних результатів, а друге – це теорія ймовірності у найпростіших випадках. І, зокрема, вказане завдання зустрічалося ще до двадцять першого року, що давало нам чітку вказівку, що ми повинні проходити тему щодо теорії ймовірності в найпростіших випадках. Тому наші студенти у двадцять першому році успішно змогли впоратися із завданням щодо надходження листів з вишеньок і черешеньок, яке якраз і охоплює тему теорії ймовірності у найпростіших випадках. Тож переходимо до завдання. До магазину привезли вісім коробок із солодощами, чотири коробки із Snickers, дві коробки з Mars та дві коробки з Lion. У кожній коробці лежать цукерки лише одного виду. Усі коробки закриті і тому нам невідомо, у якій коробці які солодощі. Давайте поки що зупинимося і зафіксуємо нашу умову. Ми завжди, коли пояснюємо завдання, намагаємося все робити послідовно. І, зокрема, в секції аналітичного та логічного мислення просимо студентів не поспішати і послідовно після кожної нової умови робити паузу, аналізувати її на вплив попередніх умов і потім рухатися далі. Саме така послідовність і розуміння, що нам потрібно робити, дає максимальний результат та спокійність при складанні тесту. Отже, маємо вісім наших коробок. Отже, маємо вісім коробок і переходимо далі до прочитання. Усі коробки закриті, і тому нам невідомо, у якій коробці які солодощі. Як з'ясувалося, етикетки, на яких зазначено назву цукерок, було переплутано, і зараз іде перший ключовий момент цього завдання, під час розклеювання так, що інформація на жодній із них не відповідає дійсності. Що мається на увазі? Уявімо, що в нас є наших вісім ящиків, і, зокрема, ось наші ящики. Ми не знаємо, що в них, але давайте просто розкладемо етикетки, і, зокрема, ось коричневі ящики. Це в нас, грубо кажучи, чотири наші коробки із снікерсами, дві в нас із Марсами чорні і дві з Лайоном. Тобто зараз це ми умовно позначили кольорами, але ми не знаємо, де що знаходиться. І далі в нас є ключова фраза. Етикетки переплутано так, тобто у нас етикетки якось переплутались, що інформація на жодній із них не відповідає дійсності. І ось тут ключовим моментом було зрозуміти, що в нас снікерсів їх чотири коробки, тобто чотири етикетки снікерсів. І давайте розташуємо наші чотири етикетки снікерсів на наших коробках. Ось вони будуть, зокрема, лежати. І що для нас означає фраза, що інформація на жодній із них не відповідає дійсності, що ось тут, де лежить етикетка Снікерс, тут не снікерси. І тут, де лежить Снікерс, тут не снікерси. І тут, і тут в нас точно не снікерси, адже інформація на жодній із них, під жодною з нею, не відповідає дійсності. І таких коробок в нас половина. Таким чином, чотири коробки ми просто відставляємо, на яких в нас зображені відповідно Mars, Mars, Lion, Lion, тобто це сто відсотків коробки, в яких знаходяться снікерси. І в нас залишається чотири інші коробки, і це якраз наша друга частина завдання, яка відповідає темі теорії ймовірності в найпростіших випадках. Давайте прочитаємо завдання. Яку мінімальну кількість коробок потрібно відкрити, Щоб точно з'ясувати вид цукерок у кожній із них. Найчастіше студенти читають ось це завдання комплексно, відразу не звертають уваги на все формулювання і думають, що ж нам тут відкривати, і працюють з восьма коробками. Оскільки ми знаємо ось це формулювання, яке ми пройшли, ми відсіяли вже чотири коробки, для нас залишається чотири коробки. І важливо зрозуміти, що мінімальна кількість, як сприймається студентами, це не той варіант, коли ми найшвидше відкриємо. Тобто часто студенти дають відповідь тут два, адже відкрили першу коробку, там, наприклад, Марс, відкрили другу коробку, там Марс, все, в двох інших у нас буде Lion. І саме слово «точно», щоб точно з'ясувати вид цукерок, дає нам підстави розуміти, що це завдання з точки зору теорії ймовірності. І завдання на теорію ймовірності в найпростіших випадках змушують нас дивитися на завдання з точки зору стовідсотковості або з пошуку найгіршого варіанту. Чому так відбувається? Тому що наша задача зрозуміти, яку кількість коробок нам потрібно відкрити, мінімальну, ніби ж найменше число, але нам точно потрібно з'ясувати кількість цукерок в кожній з них. І коли ми будемо відкривати наші коробки, ось на яких етикетки снікерси, ми можемо відкрити першу коробку, там буде Марс. Відкрити другу коробку, там буде Марс. І ми відразу знайшли, в яких коробках які цукерки знаходяться. А також ми можемо відкрити першу коробку, там буде Марс. Відкрити другу коробку, там буде Lion. Тобто дві коробки нам вже буде недостатньо, щоб точно з'ясувати. Саме ось це слово «точно», воно змінює нашу умову і підхід до вирішення завдань. Таким чином, наша задача з точки зору теорії ймовірності знайти найгірший розвиток подій. Знаходячи найгірший розвиток подій, ми охоплюємо усі кращі розвитки подій, але називаючи цю цифру, скільки б разів би ви не відкривали, не підходили до спроби відкрити ось ці ящики і знайти ті самі цукерки, які вам потрібні, ви завжди зможете виграти в цю гру і знайти правильне розташування цих цукерок. Тому з точки зору знаходження найгіршого розвитку подій, давайте спробуємо підставити. Тобто нехай ми першу коробку відкрили і ми там знайшли Марс. Коли ми відкрили другу коробку з точки зору найгіршого розвитку подій, там буде Lion. Далі, коли ми відкриваємо третю коробку, там, в принципі, може бути Марс або Lion, нехай це буде Марс. І четверту коробку нам вже точно відкривати не потрібно, адже ми точно знаємо, що там буде Lion. Якщо тут був би Lion, тут був би Марс, але три коробки – це якраз найгірший розвиток подій. Таким чином, це завдання воно охоплювало два завдання саме на момент аналітичного мислення і розуміння, яку кількість коробок нам потрібно відсіяти і чому. І друга частина охоплювала якраз завдання на теорію ймовірності в найпростіших випадках. Зокрема, на нашому занятті ми проходимо також теорію ймовірності в найпростіших випадках з усіма рівнями складності, з усіма видами, градаціями, які можна зробити, для того, щоб студенти також могли легко впоратися із цим завданням. Таким чином, знаючи, що в четвертій коробці в нас буде Lion, ми отримаємо правильну відповідь три. Ну що, як вам наш урок? Я сподіваюся, він дуже вам сподобався і ви задоволені своїм результатом.
Навіть якщо ви вирішили завдання неправильно, то я впевнений, що зараз ви точно знаєте, як це зробити правильно на реальному тестуванні. Окрім цього, діліться своїми враженнями у коментарях під цим відео після проходження уроку, а також надсилайте це відео своїм друзям, які також готуються до логіки і будуть складати її в цьому році. Окрім цього, нагадуємо, що вже дев'ятнадцятого березня відбудеться презентація курсу, а також початок запису на групові квітневі заняття. А також пам'ятайте, що ціль будь-якого курсу або навчання – дати студенту впевненість у власних силах, а також спокій і усвідомлення того, що він зможе написати тест на найкращий результат. До зустрічі на підготовці!